Побували в США та зробили свій внесок у перемогу. Діти рівненських загиблих героїв нещодавно повернулися зі Сполучених Штатів Америки. Туди вони їздили на екскурсію, яку організували благодійники. Втім, окрім розваг, там вони зустрічалися з високопосадовцями та розповідали про наболіле. Які враження першої групи рівнян, які побували у США, знає Павло Невесенко.
Вони підкорили США. Близько місяця діти загиблих рівненських героїв перебували у Сполучених Штатах Америки. Відвідували різні місця та бували у кабінетах високопоставлених американських чиновників. Кульмінацією поїздки став виступ Олександри Бондаренко біля Капітолію. Там вона попросила у США зброю, аби в Україні більше не було дітей, в яких загинули батьки.
Я не дуже переживала, але потім, коли е, треба було вже говорити, е, я розпереживалась і забула майже всю англійську, яку я знаю. І через те, що в мене набагато нижчий рівень був, коли я говорила, ем, і я часто заїкалась. Ну, це було трошки, я переживала, але після цього то я зрозуміла, що не треба було переживати, що все класно.
США у пам'яті дітей залишиться назавжди. Вони ще досі не можуть оговтатися від приємної та пізнавальної поїздки.
Мене вразило, що там дуже добрі люди, що там дуже чисто і ну, мене все вразило.
Андрій Карпович теж залишився задоволений поїздкою. Зізнається, не зміг підтягнути свою англійську. Втім, поїздка стала ще одним стимулом досконало вивчити мову.
Щоб вивчити мову, треба розуміти, що вони кажуть. Тобто, якщо ти розумієш, що вони кажуть, ти її там зможеш більш-менш після там півроку, рік розмовляти. Я не сильно розумію, що вони кажуть, тому я не сильно її так от підтягнув. Ну, та так от. от.
Це стало для тебе стимулом тут вчити мову краще?
Ну так, так. Я просто бачив, як вони живуть, тому так.
Під час поїздки рівняни побували у кабінетах різноманітних сенаторів та конгресменів, приємно вражені їхньою щирістю та відвертістю. Останні ж сприймали наших дітей доволі серйозно.
Їх слухали і сприймали серйозно, і занотовували. І я розумію, що цей візит, ну, одна з багатьох складових, які допоможуть цьому.
Це була лише перша група дітей з Рівного, які поїхали до США. В майбутньому такі поїздки стануть традиційними для родин, в яких загинули військові, розповідає Олександр Третяк. Додає, уже є напрацювання з американськими друзями щодо різноманітних програм у цьому напрямку.
Ви, наші Дітки наших героїв стали, напевно, навіть не усвідомлюючи самі того, дуже серйозними посланцями, амбасадорами, послами України в Сполучених Штатах.
Також приємно здивував громадян США та переселенців з України Северин Козлишин. На їхнє запитання, чому українці завжди хочуть повертатися до України, хлопець відповідав наступним чином.
Я якось про це задумався, і я подумав, що іноді в Україні буває не так легко, як в інших країнах, але саме тому тут і так класно жити, оскільки е, труднощі вони треба. Але і коли, виходить, ти пробуєш їх подолати, то тоді ти радуєшся набагато більше.
І батьки, і діти залишилися задоволені вояжем до США. Це ще одна спроба показати всьому світу, що лише спільно з усіма союзниками Україна зможе перемогти у війні з рашистами. Наступна подібна поїздка дітей буде до Німеччини. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.